Вітаємо на каналі Твого гороскопу. Наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік пройде під знаком зеленої дерев'яної змії. І хоч за китайським календарем вона вступить в свої права лише двадцять дев'ятого січня, але зустрічати господарку року ми за традицією будемо вже в святкову новорічну ніч. Загалом саме час дізнатися, як це зробити, щоб не гнівити, а навпаки, потішити змію. Якому кольору потрібно віддати перевагу, зустрічаючи рік зеленої дерев'яної змії? Здавалося б, відповідь лежить на поверхні – зеленому. Але якщо всі вберуться у сукні та костюми однакового кольору, може зарябіти в очах. І тут саме час згадати, що у зеленого, як втім і в будь-якого іншого кольору, широкий спектр від світло-ментолового до темного та глибокого малахітового, що передбачає велику варіативність. Особливо, якщо додати до сказаного вище можливість прикрасити своє святкове вбрання блиском, починаючи з відповідної шовкової або атласної тканини і закінчуючи люрексом, стразами і паєтками, до чого змія поставиться із захопленням. Якщо ж зелений колір у будь-якому його вигляді вам не пасує, варто згадати про те, що змія наступного року є не тільки зеленою, а й дерев'яною. А отже, образ можна зібрати з коричневих речей. Дизайнери вважають його наймоднішим в нинішньому сезоні – бежевого, блідого-жовтого і навіть жовтого кольорів. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном, що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Доповнять образ прикраси з яшми та нефриту. Вони є талісманами господині року. Якщо ж з якоїсь причини вони вам не підходять, наприклад, тим, хто народився під знаком стрільця, нефрит категорично протипоказаний. Можна вибрати щось із великого списку зеленого, дорогоцінного та напівдорогоцінного каміння. Наприклад, амазоніт, бірюзу, опал, топаз, хризопраз, яшму і навіть смарагд, хоча вважається, що останній більше підходить року коня. Не буде змія і проти простих прикрас, без каміння, але зі шляхетних металів – срібла, платини та золота, будь-якого кольору. Водночас вона навіть не наполягатиме на глянцевій поверхні, матова їй теж цілком підійде.
Особливу увагу варто приділити взуттю та аксесуарам, які в жодному разі не повинні бути зроблені із шкіри рептилій, що господиня року може вважати прямою образою. До речі, стосується це не тільки жінок, а й чоловіків, які цілком можуть надягти туфлі чи ремінь, зроблені, якщо й не з самої змії, а з її найближчих родичів. У всьому, що стосується новорічного інтер'єру, працюють ті самі правила, що і в одязі. Так, найкращим кольором в інтер'єрі є поєднання зеленого, а також бежевого, кремового, шоколадного із золотим. Втім, традиційне для Нового року та Різдва поєднання червоного та зеленого, а також білого кольорів, теж не забороняється. Їхня гармонія та створюваний ними новорічний настрій припаде змії до смаку. Елементи новорічного декору, особливо фігурки господині року, бажано вибирати дерев'яні, підтримувати таким чином стихію року, але вони можуть бути скляними або металевими. Змії сподобається його блиск. Також астрологи вважають, що дім має бути прикрашений живими рослинами та квітами, найкраще екзотичними, але й наші вітчизняні теж підійдуть. Одне з важливих питань, що поставити на стіл, щоб не образити господиню наступного року. Змія може бути мстивою, втім тут, схоже, зробити помилку складно, оскільки вона всеїдна. У засобах масової інформації можна зустріти багато статей щодо раціону змії, в яких йдеться, що на стіл у новорічну ніч найкраще поставити овочі, фрукти та зелень, але така пропозиція не більша, ніж данина здоровому харчуванню. Насправді господиня року із задоволенням їсть м'ясо, особливо курятину та кролятину, а також рибу та яйця, які можуть стати складниками святкових страв. Головне тут вибрати нетривіальні, оригінальні і вишукані рецепти, зробивши приємне змії, що має витончений смак. Сама церемонія зустрічі Нового року має бути тихою та спокійною. Шумні свята з усіх зрозумілих причин у нашій країні зараз взагалі не в тренді, але цього разу наше прагнення до тиші та спокою повністю збігатиметься з побажаннями змії. Взагалі зустрічати Новий рік потрібно без суєти і поспіху, у затишній домашній, бажано сімейній атмосфері, з приглушеним світлом та тихою музикою. Загалом бажано створити атмосферу, за якою господарка року зможе звернутися клубочком і подрімати, наприклад, біля каміна, що горить. Компанія для свята, і в цьому Змія Америки не відкриє, має бути сімейною. Оточуючи себе близькими людьми, ми ніби проводимо ритуал, мета якого хоча б на найближчий рік зберегти їх поряд із нами. Особливо це важливо, зважаючи на те, що зустріти Новий рік у власному домі зможуть далеко не всі наші співвітчизники. Також є сенс згадати і перенести у наші дні особливості цього свята у сім'ях наших батьків, бабусь та дідусів. Змія дотримується традицій, вона обов'язково оцінить таке трепетне до них ставлення.